Добрий день всім присутнім, членам, депутатам, всім, хто є. Значить, у нас на порядок денний зараз буде засідання постійної комісії з питань земельних відносин, охорони навколишнього природнього середовища, житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, містобудування, будівництва, підприємництва та сфери послуг. З семи членів комісії є четверо, кворум є, так що ми будемо починати порядок денний. Прошу голову комісії розпочати.
Порядок денний маємо на руках. Всі ознайомлені. <clears throat> Прошу голосувати за порядок денний. Хто за?
Чотири за. Перше питання. Ой, можна мені читати, бо каже дрібно. Значить, про внесення змін до положення про відділ житлово-комунального господарства, комунальної власності, благоустрою, екології Підволочиської селищної ради і затвердити його в новій редакції. У нас є начальник цього відділу, але я коротко скажу. Ви знаєте, що ми всі вносимо зміни в усі положення. На цій сесії буде багато положень, багато статутів. Минулої сесії це було, там, де було селище, СМТ, буде селище. І саме в цьому положенні змінена ця норма.
Положення. Пункт 1.4.
Пункт 1.4.
Було прописано СМТ Підволочиськ, має бути тепер селище Підволочиськ.
І індекс 47801.
Один, так. Такі внесення змін.
Більше інших внесень змін тут немає. Положення немає.
Прошу голосувати, хто за.
Про безоплатну передачу комунального майна. Це є генератори і трактори. Ви знаєте, що Підволочиська селищна рада вже багато років співпрацює з програмою USAID, програма «Добре». І ми цього разу отримали вже згідно проекту, за результатами проекту, генератори. І скільки тракторів? Три трактори. Ці три трактори будуть працювати в трьох населених пунктах громади. І зараз на даний час ми маємо затвердити акти приймання передачі, які вже надійшли з програми «Добре» USAID на Підволочиську селищну раду з подальшою передачею на Підволочиське УЖКГ і для того, щоб потім можна цю техніку зареєструвати. Прошу підтримати таке рішення.
В яких громадах будуть ці трактори працювати?
Ці буде
Ні, громада наша.
В селах мають.
Дорофіївка, Оріховець і, ну, Турівка.
Турівка, Оріхів,
І Кам'янки.
Ні, ні. Оріхівець, Турівка і Дорофіївка. Три.
Так.
Так, прошу голосувати, хто за.
Є. Земельні питання. Оля, якщо можна, я би тебе попросила по порядку денному диктувати, так як на сесії, і ми будемо голосувати.
Добре. Про розроблення детального плану території для нового будівництва вітрової електростанції вітрового парку ТОВ ЮАР «Енергі» на території Підволочиської та Скалатської територіальних громад Тернопільського району Тернопільської області в частині території Підволочиської селищної ради за межами та в межах населених пунктів села Іванівка, Качанівка, Чернелівка, Мислова, Турівка, Хмелиська, Мовчанівка, Рожиськ. До нас поступило клопотання. Є представники, які готові розказати, де, що і як має бути.
Доброго дня. Так, доброго дня, шановні депутати, шановний секретар. Ми вже підготували всю документацію, всі ділянки узгодили з людьми, нотаріально заключили договора, підготували всю документацію для отримання дозволу на розробку детального плану території.
Все є проєкті.
На території Підволочиської громади це буде 27 ділянок, тобто з розміщенням вітрових турбін. Наступним кроком потрібна ваша допомога, сприяння згідно того меморандуму, який ми з вами заключали, стосовно дозволу на розробку детального плану по зміні цільового призначення. В подальшому ми будемо розробляти детальний план території всього вітропарку на території, які ви будете затверджувати, оцінку на довкілля та інші нормативно-правові документи згідно чинного законодавства. Якісь є запитання?
Чи є в когось якісь?
Всі згоди ми надали людей, тобто це нотаріальні згоди, все розміщається.
Ми бачили пакет документів, передивилися, ми бачимо, ми слідкуємо для того, щоб було все в нормативно-правовому полі.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, у мене до вас прохання ще приїхати до нас в четвер на сесію.
Обов'язково, обов'язково.
Там ще від людей скарги не отримали ніякі, чи то що люди ще самі не знають, що робиться. Вже тоді, коли більше
Ну, це гарний інвестиційний проєкт, я думаю, що його варто
Так.
Можна я скажу, від людей скарги, тобто ми
підтримати.
від людей.
брали оренду ділянки, договора всі заключали на 49 років, відповідно, людина була в нотаріуса. Ми не заключаємо договора просто, а потім реєстрацію називається.
То та людина, що дала, а ще ті люди, що які побічні йдуть, там те, що дали.
Паралельно ми робили зустрічі в селищних радах. Безпосередньо приходили люди, не тільки ті, які здавали в оренду. Це не були такі громадські слухання, це, скажімо, більше збори були. Тобто двоє здають в оренду, з ними ще сусіди прийшли. Тобто інформація щодо здійснення, що буде на ділянці, що буде в ОТГ, що буде там в межах населених пунктів чи за межами населених пунктів, ті проїзди, як воно буде відбуватися, людей повідомили.
Узгодили.
Так, тобто, що буквально хвилина важливо, тобто в подальшому у нас все рівно з вами багато роботи, адже нам потрібні будуть і сервітути для проїздів, адже вітропарк це не є безпосередньо 27 окремих ділянок, не взаємозв'язаних між собою, а це цілий комплекс з дорогами, сервітутами, з проїздами, з доїздами.
По безпосередньо, так як ви кажете, сусідів, ділянки ми брали площу всі по 50 сотих. Для чого? Тому що частково в рік монтажу ця ділянка 50 сотих, тобто 50 на 100, вона буде слугувати і будівельним, і складувальним майданчиком. А в подальшому на цій території, тобто сама вітрова турбіна, комунікації будуть підземні йти, а вітрова турбіна, вона в діаметрі займає 8 метрів. Тобто фактично з тих 50 сотих зайнята буде одна сота, скажімо так. Тобто якихось незручностей сусіднім суміжнім землекористувачам або фермерам не буде створювати. Більше того,
А ви будете все обслуговувати, обкошувати, все будете робити, так?
ну, скажімо так, ми говорили з фермерськими господарствами, то що станом на зараз ми земельні ділянки беремо в оренду, ми оплачуємо людям оренду, договора, нотаріально, всі реквізити банківські, людські оплачені.
Так,
Зараз, ну, процеси замірів, розробки це ще там півтора рік, півтора в нас займе фактично. Весь цей час вони можуть спокійно обробляти цю землю. В подальшому ми заключимо договори з фермерськими господарствами про те, що та територія, яка не задіяна, може оброблятись, тобто по якійсь мінімальній станції, аби був там благоустрій, фактично, покіс або засів культурами вони можуть здійснювати без проблем. Кажу, тобто буде проект складування повернення чорнозему, тобто все буде повертатись на своє місце і зайнято фактично буде там діаметр 8 метрів. Дякую, є запитання?
Ні,
Дякую.
Так, прошу голосувати, хто за.
Дякую.
4 за.
Про внесення змін в рішення Підволочиської селищної ради від 18 грудня 2018 року номер 2913 про розмір ставок орендної плати на землю на території Підволочиської селищної ради в частині збільшення відсоткової ставки до 10% від нормативної грошової оцінки земель за земельні ділянки. Додаток до рішення було оприлюднено на сайті. Збільшуємо ставки в енергетика, промисловість. Далі буде слідуюче рішення Жеребки та Іванівка. В частині цього буде збільшуватися, буде 10%.
Є питання?
Нема, ми вже обговорювали ці питання.
За.
Прошу голосувати.
Чи голосуємо?
4 за.
Про припинення дії договору оренди землі від 7 травня 2012 року з ПрАТ «Київстар» на площу 16 сотих, цільове призначення для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електричних комунікацій за адресою село Жеребки, Тернопільський район, Тернопільська область, з кадастровим номером в кінці 0194, укладений між ПрАТ «Київстар» та Жеребківською сільською радою. Воно було на минулому сесії, але не набрало необхідної кількості голосів.
Тут же з поправками, так як ми попередній раз на комісії обговорювали на сесії. Прошу голосувати.
4 за.
5 років.
Так.
На 49 просили.
Ми беремо тут 5.
Поправ, поправ.
Про укладання договору оренди земельної ділянки терміном 5 років, ставка орендної плати в розмірі 10% від нормативної грошової оцінки землі для розміщення та експлуатації об'єктів та споруд електронних комунікацій площею 16 сотих за кадастровим номером 0194 за адресою Жеребки ТОВ ЮТК.
Там було 49, ми на 5 поставили. Ставимо на голосування.
Прошу голосувати. Всі за.
Про припинення дії договору оренди землі від 31 грудня 2008 року з ПрАТ «Київстар» на площу 16 сотих, цільове призначення для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій за адресою село Іванівка, Тернопільський район, Тернопільська область, кадастровим номером в кінці 0049, укладений між ПрАТ «Київстар» та Іванівською сільською радою.
Це саме, що по Жереху, тільки по Іванівці. Так?
Так, прошу голосувати.
Про укладання договору аналогічний по Іванівці 5 років, 16 сотих, 10%.
І аналогічний, давай так, аналогічний по Іванівці.
Прошу голосувати.
Тут в дев'ятому питанні є в частині відсоткової ставки просто 3%.
3%. 3%. Це земельна ділянка для будівництва, обслуговування адміністративних будівель, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку. На даний час подали до нас клопотання ПП «Горизонт», які не працюють в зв'язку з тим, що немає роботи, вони просять знизити на цей час відсоткову ставку до 3%.
Тобто там, де відсоткова ставка, бачите, там має бути ставлено до 3% від нормативно-грошової оцінки.
Вони зараз не працюють.
Не працює.
Не працюють, вони закриті.
З моменту початку роботи ми міняємо ставку.
Так, як почнуть, вже піде
Почнуть працювати, будемо міняти
Ні, зараз додатковий
ставка.
відсоткову ставку.
договір буде підписаний.
Ну, безперечно.
Додатково, там же зараз 10-те питання буде.
Я зрозумів.
Угу. Добре.
Та їх просто, щоб утримати, хай утримується.
Дев'яте питання ставимо на голосування.
Так, хто за?
Отут вже в цьому питанні, 10-му, обговорюється про те, що на 5 років ми їм зараз на даний час ставимо і заключаємо з ними договір оренди додатковий. Так як ми в попередній комісії обговорювали і на попередній сесії було поставлено.
Прошу голосувати.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом права оренди на конкурентних засадах земельних торгах з цільовим призначенням 0101 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 1,64, кадастровий номер в кінці 0183 на території Горіховецького старостинського округу Тернопільського району Тернопільської області. Земельна ділянка, яка планується права продажу на земельних торгах Горіховець.
Там таке.
Інвестиційний проект.
Це інвестиційний проект, земельна ділянка.
Ми не знаємо, хто там.
Ми не знаємо, що там, хто там, неважливо. 11-те питання.
Вже було.
Хто купить, той буде робити.
Хто купить, той буде мати.
Так. <clears throat> Так, прошу голосувати.
Про укладання договору оренди земельної ділянки терміном 10 років, ставка орендної плати в розмірі 10% нормативної грошової оцінки землі транспорту зв'язку площею 11 сотих, кадастровий номер в кінці 1109 за адресою Підволочиськ, вулиця Данила Галицького, 39, Укртелеком.
Це теж питання минулого разу ми не набрало, не було кількість депутатів.
Так, було, так.
Голосуємо.
Прошу голосувати.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з цільовим призначенням 1007 для рибогосподарських потреб, кадастровий номер в кінці 0487 за межами села Кам'янки. Зробили земельну ділянку водному об'єкту і нам потрібно його зареєструвати в Держгеокадастрі затвердити.
Це аналогічні питання 13, 14, 15, 16.
Прошу.
Голосуємо за 13.
Так, прошу голосувати. Всі за.
Та сама ситуація в Галущинці.
Аналогічно Галущинці.
Так, прошу голосувати. Всі за.
Ще один ставок в Галущинцях.
Так, прошу голосувати.
І Турів. Турівка. Аналогічно.
І так.
Вікторійка, прошу голосувати.
А скільки у нас ще ставків лишається?
Всі за.
Що є?
Підволочиський ми не зачіпаємо.
Бо це рекреаційна зона.
Я рекреаційна зона.
Іванівка.
А там всі решта вже, а там всі решта вже, всі решта вже оформлені.
А там ще пішло. На феодал доробляють. А там ті мають кадастрові номери.
Все питання є.
Вони перебувають Ружиськ.
Добре, добре, треба брати їх вже під контроль.
Про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за межами села Качанівка.
Теж просимо голосувати.
Так, прошу голосувати.
Воно було те питання.
Про укладання додаткової угоди щодо поновлення договору оренди землі терміном на 7 років площею 2 гектари для ведення особистого селянського господарства, кадастровий номер в кінці 0116, яка розташована за межами Турівського старостинського округу, Яськів Андрій Володимирович.
Далі переходимо.
Це людина, яка сказала, що вона за кордоном, людина прийшла, написала повторну заяву і просить продовжити договір.
Пам'ятаєте, ми минулого разу дружину провели, а дружина пройшла, а чоловіка хтось сказав, тут ми ж говорили, що ніби за кордоном. Він з'явився особисто.
Ну, це його земля, в чому
І це є підтвердження, ми вже говорили.
Так.
проблема?
Так, все нормально.
Ну, то...
Ні, земля наша.
Ні, ну я
Але
Але оренда його.
розумію, в оренду, ну.
здання стоїть на...
Все добре, ставимо на голосування.
Прошу голосувати.
Знати Юровича, які питання?
Так.
Про укладання договору оренди земельної ділянки терміном 10 років, 10% від нормативної грошової оцінки цільовим призначенням 0307 для будівництва і обслуговування будівель за кадастровим номером в кінці 0301 площею 1 сота за адресою селище Підволочиськ, Данила Галицького, 62. Мельник Тетяна Іванівна. Аптека.
А, це добре.
А на базарі.
Так.
Ну так, ну, я розумію.
Так.
Там власник помер, переоформлено, І складають договір.
Добре, то є їхнє те саме, їхнє діло. Добре, прошу голосувати. 4 за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном 10 років, ставка орендної плати 10% від нормативної грошової оцінки, площа 1,48, цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства, кадастровий номер 0500, в селі Іванівка, вулиця Центральна, 110, кооператив «Промінь».
Ми вже подібні.
Ми надавали їм дозвіл на розроблення документів, вони мають там будівлі свої і тепер для обслуговування.
Так.
Так, прошу голосувати. 4 за.
Так само село Іванівка, кооператив «Промінь», площа 39 сотих, також їхні будівлі.
Обслуговування. Прошу голосувати.
22 питання.
Про реєстрацію земельної ділянки з кадастровим номером в кінці 1456, площею 8 сотих, цільовим призначенням для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка в селищі Підволочиськ по вулиці Наливайка, 50, Тернопільського району, Тернопільської області в комунальну власність. Та земельна ділянка, розміщений житловий будинок, померли два власники. І тепер треба прореєструвати в комунальну власність, щоб зробити документи наступній людині. Інакше неможливо.
Так, прошу голосувати. 4 за.
Про доповнення рішення сесії Підволочиської селищної ради від 18 жовтня 2024 року номер 2916 про внесення змін в рішення сесії Кам'янківської сільської ради від 29 грудня 1997 року номер 81 про безоплатну передачу у приватну власність земельної ділянки Сисюк Ярославі Євстахівні в частині присвоєння кадастрового номера земельної ділянки 0116 в кінці 0440. Доповнюємо саме кадастровим номером, щоб могла людина прореєструвати дану земельну ділянку, так як вона була передана безоплатно в приватну власність.
Так.
Прошу голосувати. 4 за.
Таке саме рішення про доповнення рішення сесії Підволочиської селищної ради від 22 листопада 2024 року номер 2974 про безоплатну передачу земельної ділянки Коробієвський Михайло Павлович в частині присвоєння кадастрових номерів.
Але там, напевно, не Кам'янківська буде.
Так, Качанівської.
Чим?
Ні, певно, Іванівка.
Іванівка, Іванівка. Короб'ївський Іванівка.
А так, Іванівської.
Так.
Там скопіювали
Сусіди свої.
Так, то є сусіди.
погано, треба виправити.
Так, прошу голосувати.
Ну, там з змінами.
Так, кадастрові номери.
Так, так. Я ще мушу поправити для порядку денного.
Про надання дозволу на виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки село Переміщена, вулиця Лесі Українки, 61А за кадастровим номером в кінці 0049 для подальшого викупу даної земельної ділянки Хоп'яний Олег Іринейович. Там вже два рази робилася експертна оцінка. Перший раз він був за кордоном, другий раз він був на фронті. Людина вернулася, хоче викупити дану земельну ділянку під його магазином, приміщення його.
Що віддати туди, якби приміщення його землі.
Добре?
Прошу голосувати.
Голосуємо. Тепер за об'єднання з 26 по 42. Це є
Присадибні земельні ділянки.
Так. Прошу голосувати за об'єднання.
за об'єднання 4 людини. І тепер з 26 до самого кінця.
Так, прошу голосувати.
Всі.
Так.
Тепер переходимо ще одне питання. 48 питання, я його поставила, не хотіла ставити його в різне, ставлю на кожну комісію про затвердження плану роботи селищної ради на 2025 рік. Хочу вам сказати, що план виконаний в повному обсязі за попередній рік, все, що ми запланували. І за місяць до цієї сесії, зразу після сесії попередньої, я подала всім відділам, щоб вони подали свої пропозиції, що би вони хотіли розглянути на сесії, які питання. Крім того, я внесла всі питання, які стосуються закону України про органи місцевого самоврядування. І тому на сесію формую порядок, формую сам план. Ми будемо розглядати на 2025 рік, хто чув вже план соціально-економічного розвитку на 2000, про виконання, як ми виконали за минулий рік. Ми будемо затверджувати звіт про виконання селищного бюджету за 2024 рік і поквартально. Потім ми будемо з вами розглядати, як виконувалася стратегія розвитку попередня, і будемо затверджувати нову стратегію з поправками, ту, що зараз розробляється, відповідно йде обласна, наша, щоб все зійшлося. Також обов'язковим питанням завжди стояло і буде стояти про стан законності на території Підволочиської селищної громади, де начальник поліції буде доповідати питання по законності правопорядку. Крім того, ми будемо ще затверджувати план дій впровадження програми місцевого економічного розвитку, тому що ця програма, яка зараз діє, програма місцевого економічного розвитку, це мафи, які в нас стоять в парку, вона вже закінчилася, і в нас буде розроблена нова програма на 2025-2027 рік. Крім того, ми будемо розглядати згідно регуляторної політики два питання. Це є правила благоустрою населених пунктів. Ми маємо надію, що вони пройдуть, бо кожного разу міняються закони. Це дуже складний проєкт, бо там входить не один закон, а дуже багато. І ми будемо розглядати ще про податки цього року, згідно закону в червні місяці. Також ми будемо розглядати, що ще? Прогноз бюджету. Ми не розглядали його останніх 3 роки через те, що певними законами, які внесли на розгляд Верховна Рада, а президент підписав, прогноз бюджетів було призупинено. Зараз відновилося цього року, і ми вже ставимо прогноз бюджету на 2026-2028 роки, тобто на 3 роки вперед, що ми можемо бачити, яке майбутнє у нас є.
Міжбюджетні трансферти, регуляторна політика. І на протязі року ми будемо приймати багато програм цільових, слухати про них звіти, розглядати земельні питання, всі звернення депутатів, які будуть приходити на сесії, і всі питання, які будуть люди писати з різних питань, які будуть потребувати розгляду на сесії, всі питання будуть включені, так, і вписано в цей план. Якщо є якісь допевне, що доповнення, то можете зараз сказати, щоб я змогла тут довнести. Голова погодив план.
Процес роботи.
Так, процеси роботи.
Я прошу голосувати.
Проголосуйте. Добре, 4 за.
4 за.
Дякую вам всі за сьогоднішню роботу. Запрошую вас всіх в п'ятницю. О, не в п'ятницю, а в четвер на сесію в 10 годині в залі засідань. Дякую.